Всім доброго дня! Мене звати Богдан і ви на каналі Фінанси під рукою. В сьогоднішньому відеоролику ми поговоримо з вами про таку тему, як бухгалтерський облік. Розберемо, що це таке і з чим його можна їсти. В наступному відеоролику, зразу попереджаю, буде в нас перший клас рахунків в тому самому бухгалтерському обліку. Бухгалтерський облік – це спосіб суцільного документального спостереження і контролю за господарською та фінансовою діяльністю підприємств та організацій і відповідного відображення отриманої інформації. Суть бухгалтерського обліку визначають такі властивості, як перше – систематичне і послідовне відображення всіх господарських операцій у міру їх здійснення. Друге – документальне обґрунтування господарських операцій. І третє – це в нас є застосування різних способів обробки облікової інформації, рахунків, подвійних записів, балансу та інше. В обліку застосовують різні вимірники для відображення господарських засобів і процесів, що здійснюються на підприємстві, а також їх кількісних та якісних характеристик. Облікові вимірники застосовують для оцінювання ефективності господарських операцій за кількісними та вартісними критеріями в бізнес-плані та державній фінансовій і статистичній звітності. Облікові вимірники поділяються на натуральні, трудові та грошові. Зараз ми з вами переглянемо опис цих трьох вимірників облікових, а в наступних відео ми будемо розбирати їх більш детально. Так, натуральні вимірники застосовують для отримання інформації про господарські засоби та процеси в їх натуральному вираженні. Це через масу, об'єм та площу. Їх застосовують для обліку тільки однорідних об'єктів. Друге, трудові вимірники. Використовують для визначення кількості витраченої праці в одиницях робочого часу, чи це хвилини, години, дні, місяці та роки. За допомогою трудових вимірників можна узагальнювати, також порівнювати різнорідні величини. І третє – це грошові вимірники. Застосовують для узагальненого відображення наявності та руху засобів підприємства, джерел їх формування, господарських процесів і результатів діяльності в єдиному грошовому вираженні з метою планування та обліку процесів виробництва і обігу, визначення фінансових результатів підприємства, завдання бухгалтерського обліку та вимоги до нього. Це є в нас така сукна підтема, це починаємо її також розбирати. І господарська діяльність кожного підприємства базується на раціональному використанні матеріальних і грошових ресурсів та робочого часу. Основне його завдання – це випуск продукції чи торгівля товарами високої якості з найменшими витратами. Основними завданнями цього самого бухгалтерського обліку є: перше – дотримання положення про організацію бухгалтерського обліку і звітності в Україні, друге – це облік, аналіз і також перевірка інформації про господарську діяльність, третє – це контроль за виконанням завдань виробництва щодо кількості, якості асортименту Четверте – це в нас контроль за зберіганням власності підприємства. П'яте – виявлення невикористаних резервів. Шосте – це контроль за оплатою праці. Сьоме – це облік, аналіз і контроль за заощадженням і використанням коштів. Восьме – контроль за рівнем рентабельності виробництва продукції. Дев'яте – виявлення резервів подальшого збільшення виробництва. Десяте – забезпечення наявності первинної документації. І одинадцяте – побудова обліку на підприємстві. Для успішного виконання завдань, що стоять перед бухгалтерським обліком, він має відповідати певним вимогам. Зараз ми перерахуємо ці самі вимоги. Перше. Порівняності його показників з показниками плану, тобто порівняти показники. Друге – це своєчасності. Третє – точності і об'єктивності показників. Четверте – повноти, чіткості, точності, достовірності. І п'яте – економічності. Далі йдуть принципи бухгалтерського обліку. У нас їх є штук багато. Більше 10. Десь дуже багато, насправді, штук 15, можливо, навіть є. Давайте розберемо, думаю, 2-3 принципи буде вистачати. Давайте розберемо, наприклад, просто спочатку принцип бухгалтерського обліку. Принципи бухгалтерського обліку – це основні засади, на яких здійснюються його функції в мікроекономічному середовищі, тобто для суб'єктів господарської діяльності. Вони формуються залежно від національних особливостей і суспільно-економічного розвитку країни, форм власності, капіталу, способів господарювання і так далі. В Україні найважливішими в бухгалтерському обліку є принципи автономності, безперервності, доказовості, грошової оцінки, собівартості, обачності, закріплення власності, дискретності, нарахування, суттєвості, правомочності, відповідності, облікової політики, генералізації та періодизації. Принцип автономності означає, що суб'єкт господарювання веде облік власної діяльності автономно, незалежно від засновників, це власники капіталу, тобто відповідно до національного законодавства складає бухгалтерську або фінансову звітність, визначає результати господарювання, несе майнову та правову відповідальність перед контрагентами, сплачує податки, здійснює розрахунки з працівниками за виконані роботи, з дебіторами та кредиторами, банками, іншими кредитними установами та інвесторами. Суб'єкт господарювання повинен додержуватися принципу автономності в усіх аспектах діяльності, незалежно від його організаційно-правової форми. Давайте візьмемо ще принцип доказовості. Це принцип доказовості результатів господарювання та використання баласту і залученого капіталу. Ґрунтується на застосуванні Суцільного документування всіх господарських операцій на підприємстві. При цьому первинні документи, де зафіксовано факт здійснення господарської операції відповідно до нормативно-правових актів, повинні мати обов'язкові реквізити, які стверджують їх юридичну доказовість. Зокрема, це стосується підписів посадових осіб, які дали дозвіл на виконання господарської операції, і матеріально відповідальних осіб, які виконали певну операцію. В принципі, ми розібрали основу бухгалтерського обліку. Тому можете ставити лайки, підписуватися на канал, поширювати даний відеоролик, мій канал, якщо вам цікаво дана тематика. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.